Сьогодні готуємо сирну паску. Просто змішуємо всі інгредієнти та одразу запікаємо. Дуже швидко і смачно. три яйця, сто п'ятдесят грамів цукру, один пакетик ванільного цукру, дрібка солі. Збиваємо міксером три хвилини. шістдесят грамів розтопленого вершкового масла, цедра одного апельсина, триста п'ятдесят грамів кисломолочного сиру. Якщо сир зернистий, його потрібно подрібнити блендером. Перемішуємо до однорідності. сто тридцять грамів промитих родзинок або цукатів, п'ятнадцять грамів розпушувача, двісті тридцять грамів борошна. Просіяти разом. Перемішуємо ложкою. Викладаємо у форми, але не доверху. Залишаємо трішки місця, адже паски в печі піднімуться. Піч нагріваємо до ста вісімдесяти градусів. Час випікання залежить від розмірів форми. У мене маленькі пасочки, тому запікаю тридцять хвилин. Ось такі неймовірно ароматні та смачні паски. Без жодних зусиль та мінімум часу на приготування. Обов'язково спробуйте. Зберігайте рецепт та підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео від tastyweek.